Дивлюсь на нього, кажу, хто тебе чекає з війни? Він каже, ніхто. В нього не було батьків, в нього батьки померли, в нього тільки сестра, і я зразу зрозуміла, що я буду його чекати.
Саме так згадує перше знайомство зі своїм коханим чоловіком пані Алла. тридцятисемирічний Віталій Засуха майже все своє життя присвятив військовій справі. У дві тисячі чотирнадцятому брав участь в АТО ООС, обороняючи Донецький аеропорт, а від початку Великої війни долучився до сто чотирнадцятої бригади Т Р О. дві тисячі двадцять другий рік став для подружжя знаковим і водночас тривожним, адже тоді у квітні вони познайомились, закохались та створили родину.
Він воював в АТО, і він доброволець із дві тисячі чотирнадцятого року, і доброволець під час повномасштабного вторгнення. Для нього взагалі не було нічого, він навіть сам відчував, що буде війна. До речі, я до цього він казав, я піду воювати. І його ніхто не міг зупинити, він вже так до цього кажу, то вже дивися, вже тебе сім'я є, про яку ти так мріяв. Уже в нас є донечка, така просто копія його. Я кажу, вже треба трошки зупинитися. Він каже, ну давай ще ось трошки і все.
Як згадує жінка, звичного позивного у чоловіка не було. Зазвичай його називали по прізвищу – Засуха. Віталій перебував на Бахмутському напрямку майже рік, але завжди намагався тримати зв'язок, адже просто не міг без своїх дівчат. Казав дружині, це гірше смерті вас з донечкою не бачити і не чути.
Була така позиція, що була зовсім без зв'язку. Там вони були шість днів. І він просто, я, телефон був сутками так біля мене, я постійно дивлюся, що він мені не пише, не пише. Він мені писав, писав смс-ку, коли йшов з позиції, зв'язку ж не було. І коли він доходив до К С П, тільки там був зв'язок, два дні і, і, ну, на, на, на силу витримував він і я. Він каже, я хотів би бігти під пострілом, просто щоб написати і знати, що там з вами, як ви там.
Попри велику любов до своєї родини, воїн не забував і про побратимів, та навіть у відпустці на прогулянці з рідними думав, як там хлопці в окопах, а ще шкодував, що не може частіше бачитись з дружиною та донькою.
Чесно, отак би, якби просто був живий, все, все б життя, от, отак би жили, навіть хай би був на війні, просто хай би був живий, здоровий, все, ну, хай би все життя по телефону, аби тільки був живий і все. Нічого не треба було більше для щастя.
У подружжя був неабиякий зв'язок, і напередодні трагедії Алла відчула сильну тривогу за чоловіка. Він, як зазвичай, написав, що йде на позиції віднести воду побратимам і його не буде декілька годин. А як повернеться, обов'язково напише повідомлення. Але цього вже не сталося.
Я вірила за нас двох, отак твердо просто, що з тобою все буде добре, не може бути такого, ну не може бути такого. І він не вийшов на зв'язок, потім я дзвоню вже, ну, до його побратима, кажу, та що там таке, ну що сталося? Відчуваю, він каже, все нормально. Потім мені, потім мені сказали, що я кричала не своїм голосом, що такого не може бути просто. Не може бути такого, ну. Вони пішли на цю позицію, з ними було також двоє снайперів. Вони пішли туди, і їх з, з тепловізора, я так розумію, що їх засікли просто.
І в- і почався обстріл. Почався артобстріл, під який вони попали. Вони там, типу, хотіли десь, е, ну, десь прикритися, а він, е, ну, так як мені сказали, що він почав шукати цього шпагета, бо він не міг, ну, залишити. Який був мій чоловік? Всіх, а потім я. І так він його шукав, він, типу, ну, де він, де він, він вже був двісті, як, ну, як уже. А він не знав, можливо, він цим втратив час, можливо, ну, якось, я не знаю. І просто в нього було миттєве, миттєве поранення і, і все.
Дружина зі сльозами на очах ділиться, відчуває, що коханий поруч, адже часто він приходить до неї у снах. Віддушиною для жінки є спільне маля, яке вони обидва дуже чекали. Зараз маленькій Олівії сім місяців, і вона геть копія батька. Дружина знає, що як донька виросте, вона розповість їй про тата героя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.